Всім привіт! Я Меделянова Тетяна. Сьогодні буду створювати редизайн цього комоду. Зараз я вам хочу показати те, що я буду намагатися повторити впродовж цього майстер-класу. Ось такий комод ми маємо отримати на виході. За домовленістю, зовнішній вигляд має зберігатися таким, але яким чином я його досягну і якими матеріалами буду користуватися, це вже залежить від мене. Що це за тумба? Тумба – це, мабуть, десь, я так підозрюю, що з 70-х, 80-х років, радянська. Вона вже достатньо зношена і навіть зверху її намагалися редизайнерувати. Показую. В принципі, такий варіант є найбільш доступний абсолютно для кожного. Це самоклеюча плівка, вона буває різних малюнків. Найкраще виглядає, звичайно, що малюнок під дерево. Приклеюється вона сама, ви не витрачаєтесь на клей, просто відрізаєте необхідний шматочок. Так що, якщо вдома треба швидко і дешево, то кращого варіанту не придумаєш. Що ми також маємо? Маємо ми поламані петлі. З однієї сторони, з другої більш-менш нормально. Маємо відсутність ручок, напіввідклеєний декор, зовсім получену зношену столешку. Ось наша повністю розломана петля, яка не підлягає відновленню. Єдине, що можна зробити, це її замінити, що ми і будемо виконувати. Проте таких самих петель зараз вже не виробляють і будемо застосовувати компроміси. Що ми маємо всередині? Це дзеркало, полиця, точніше, є відсутність, петлі, які від неї залишилися, плюс на дверцях є ще одна поличка з тримачем і порушені, точніше, залишок від ручок, які були на дверцях. Перше, що вартує почати, це розібрати тумбу на деталі. Окремо двері, зняти всю фурнітуру і почати її обробляти. Обробляти яким чином? Потрібно вирівняти поверхню, аби потім краска рівно лягала. А також потрібно буде зашпаклювати дефекти, які залишаться від зайвої фурнітури. Маленькі дефекти ми будемо покривати шпаклівкою по дереву, а великі дефекти ми будемо закривати стружкою дерев'яною з клеєм ПВА. Починаємо.
Ось готове полотно для подальшої роботи ми отримали. Для чого все це ми робили? Для того, щоб можна було підійти до кожного сантиметру шліфмашинкою, а потім пофарбувати валиком. Тобто, якби ми не знімали цю фурнітуру, можна було б пофарбувати її в інший колір, як це думається по дизайну. Проте це викликало б набагато більше складнощів і не можна було б цього зробити валиком. Через це все зняли. Друга сторона, полицю також відкрутили. Ці дефекти будемо зараз зашпакльовувати, ну і шліфувати. З приводу шліфування. Що я хочу досягти? Я хочу трохи зашкребати лак, який знаходиться на фасаді. Чому? Для того, аби він не був ковський і потім легко нанесився ґрунт. Ну, а також хочу трохи підрівняти нерівності, тому що бачу, що є деякі ямочки, горбинки. Трошки воно місцями і тріснуло, і в місцях тріщин відбувається підняття верхнього шару фасаду, верхньої поверхні. Після цього я зашпаклюю глибокі дефекти сумішю клею ПВА та дерев'яної тирси. Мілкі дефекти з допомогою шпаклівки спеціальної для дерева. І знову ще раз пошліфую. Наш фасад після шпаклювання я відправила на сушку, на сонечко, аби швидше це все відбулося. Скоріш за все, що шпаклівка трошки просяде, у деяких місцях треба буде дошпаклювати іще раз і пошліфувати тоді вже. Ну, а поки вони підсихають, підтягнула всі саморізи, які тут були закручені. Ну і від цього ніжки стали міцніше зажаті і вже не хитаються. Тобто я знаю, що там клей їх особливо не утримує, проте до каркасу було достатньо, аби вони стали рівно. Далі. Що далі ми робимо? Я бачу, що це масив ніжки і кріплення. Я буду використовувати розчинник для зняття лаку та фарби з дерев'яних поверхонь. Дуже вонючий, дуже небезпечний. Обов'язково використовувати рукавички, які я не використовую. Пензлик після нього треба буде викинути, тому що ви його вже не відмиєте.
Скоріше за все, що доведеться покривати 2 або й 3 рази. Ну, але постараємось, звісно, за один. Які правила? Ви наносите тонким рівним шаром по всій поверхні, яку хочете очистити, залишаєте в залежності від самої поверхні там буквально до 30 хвилин постояти, і потім вже починаєте знімати або шпателем, або стаместкою. Те, що утворилося зверху, утворюється зверху, зазвичай щось по типу желе. Ну і далі, якщо не спрацювало, повертаємося до старого доброго методу, включаємо фен будівельний, нагріваємо і зішкрябуємо методом сили. Доки наші ніжки киснуть під розчинником, я хочу продовжити займатися дверима, тим паче, що, як я бачу, то шпаклівка вже підсохла і можна шліфувати заново. Чому я зараз буду знову шліфувати і потім буду знову шпаклювати? Тому що шпаклівка має таку властивість під час висихання віддавати воду і втрачати свій об'єм. Дерев'яна тирса цьому протишкодить, проте не все я замішувала з дерев'яною тирсою, а лише великі дефекти, а от маленькі зараз прогнулися і нормально прогнулися. Тому я шліфую, знову шпаклюю і знову відношу на сонечко просихати. Пробуємо знімати. Пройшло близько 20 хвилин. Ніякого надзвичайного ефекту немає. Там хотілося б, аби доторкнутися, провести і вже саме дерево. Ні, так не відбувається. Показую, що ми маємо. Коли ви щищаєте лак, потрібно брати кут близький до поверхні, яку ви чистите, тому що якщо піднятися вище, ближче до 90 градусів, то тоді деревина пошкоджується і прийдеться шпаклювати. Наші ніжки нарешті вже почищені від лаку. Процес це кропітливий. Наносила я все-таки три шари розчинювача і ці три рази зчищувала. Тепер треба пошліфувати всю-всю-всю тумбу. В процесі ми прийшли до консенсусу, що середину не змінюватимемо, тому середину я лише помию після того, як все пошліфую. Тому ми шліфуємо верхню частину, бока і ніжки. Шліфування звичайне, поверхневе, лише для того, аби лак не був ковським.
Ну, ось наша тумба майже-майже підготовлена до того, аби її погрунтувати. Особливості шліфування. В кутках кругла машинка не підходить. Якщо ви хочете в кутках шліфувати машинкою, то це вам потрібно мати трикутну машинку в формі праски. Додатково до круглої. Круглу вона не заміняє. Або додатково після цього, після машинки проходитись вручну звичайною шліфувальною бумагою. Так, зараз, поки ґрунт на ніжках висихає, я хочу зробити ось ці вензельки. Скажу вам чесно, що вони займають дуже багато часу, тому що дрібненькі, з них було тяжко знімати лак, з їх було тяжко шліфувати. Ну, як тяжко, мається на увазі, що кропітливо і довго. Друзі, я нас вітаю, тому що ми завершуємо етап підготовчої роботи до фарбування. Найбільш його грязнішої частини. Ми все розібрали, пошпаклювали, пошліфували, зняли лак і тепер миємо. Відмити треба дуже гарно, тому що від цього залежить, чи буде триматися наш ґрунт на поверхні. Наступним етапом після відмивання буде погрунтування. Як бачите, поверхня продовжує трохи блищати. Коли висохне, вона стане більш матовою. Проте це вказує на те, що лак ми не зняли, тому що ми не користувалися розчинником. Ми лише зробили його шершавим за допомогою шліфувальної машинки. Що нам це дасть? Це нам не те, що здасть, але змусить використовувати дорогу і хорошу ґрунтівку. Ну ось, грязна робота вся закінчилася. Тепер ми будемо ґрунтувати і фарбувати, і це вже у наступній частині нашого майстер-класу. Вітаю вас! Після цього відмиття тумби вже можна видихнути, тому що більш фізично тяжкого не буде.